Ви, певно, помічали такі дивні кулі з дрібними листками, які в останній час заполонили багато дерев на вулицях України. Не всі люди, побачивши таке явище, мають гадку про те, що це таке насправді, та можуть навіть подумати, що це якась хвороба. Частково так воно і є. Правда полягає в тому, що ви, ймовірно, чули про цю рослину, бо вона є дуже поширеним культурним символом у багатьох країнах Європи. Омела – рослина-паразит з багатою історією та традиціями. Від містичних коренів у стародавніх культурах до сучасної асоціації зі святковим сезоном. Омела століттями зачаровувала уяву людей. У цьому відео ми розкажемо про цю рослину та розкриємо деякі її секрети. Омела – це рослина-паразит, яка росте на гілках дерев, таких як яблуня, дуб, клен та інші. На відміну від інших рослин, омела не має коріння, яке простягається в ґрунт для поглинання поживних речовин. Замість цього вона випускає маленькі коренеподібні структури, які називаються гаусторіями, що проникають крізь кору дерева господаря і поглинають поживні речовини та воду безпосередньо з нього. Омела поширюється завдяки унікальному способу розмноження. Вона виробляє ягоди, які містять липке насіння. Ці ягоди їдять птахи, які потім виділяють насіння на гілки дерев, де воно може прорости. Липка речовина на насінні допомагає йому прикріпитися до кори дерева господаря, і за кілька тижнів воно проростає і випускає той самий гаусторій. З часом рослина омели може розростатися і поширюватися по гілках дерева господаря, формуючи паразитичні відносини. Омела століттями використовувалася в традиційній медицині для лікування різних захворювань, таких як епілепсія, гіпертонія та артрит. Деякі дослідження виявили, що омела може мати протиракові властивості та сприяти зміцненню імунної системи. Однак для підтвердження цих тверджень потрібні додаткові дослідження. Омела відігравала важливу роль у багатьох культурах протягом історії. З нею пов'язані різні вірування та звичаї. Стародавні греки вірили, що омела має містичну силу і використовували її як ліки від різних хвороб. Вони вішали омелу у своїх будинках, щоб відлякувати злих духів і приносити удачу. У скандинавській міфології омела була священною рослиною, пов'язаною з богинею Фріг. За легендою, Фріг зробила омелу символом любові і присягнулася поцілувати кожного, хто пройде під нею. Ця традиція перетворилася на сучасний звичай цілуватися під омелою. Сьогодні омела часто асоціюється з різдвяними традиціями, особливо в Англії. Практика розвішування омели в будинках і поцілунків під нею під час свят стала популярною традицією.
Омела відома своїми білими ягодами, які насправді токсичні для людини і у великих кількостях можуть викликати нудоту, діарею і навіть смерть. Ягоди містять різноманітні токсичні речовини, включаючи форотоксин і віскотоксин, які можуть бути шкідливими для людей і тварин. Омела напіввічно зелена рослина, тобто вона зберігає своє зелене листя протягом більшої частини року, але може втрачати частину листя протягом зимових місяців. Листя омели товсте і шкірясте, з восковим нальотом, який допомагає зменшити втрату води через випаровування. Ця адаптація дозволяє омелі процвітати в різних середовищах, включаючи посушливі регіони та райони з високою вологістю. Товсте вічнозелене листя омели слугує джерелом їжі та притулком протягом усього року для цілого ряду тварин, включаючи птахів та комах. Варто зазначити, що не всі рослини омели є вічно зеленими, оскільки деякі види можуть повністю втрачати листя в певні сезони або за певних умов навколишнього середовища. Однак омелу в цілому прийнято вважати напіввічно зеленою рослиною. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше цікавого. Гарного вам дня!